Отже, слава Ісусу Христу! У мене сьогодні дуже складне завдання, тому що я маю за 20 хвилин сказати дуже багато. Ну, я буду робити таким чином, щоб максимально сказати основні тези. Минулого разу ми говорили про те, що ми читаємо книгу «Буття», так? І було таке невелике завдання, щоб прочитати перші 4 розділи цієї книги перед тим, як ми почнемо, ну, бажано всю книгу, звичайно, ще раз перечитати, але перші 4. Чому перші 4, я сьогодні це поясню. Чому я кажу, що це є нелегким завданням за такий короткий термін втиснути зміст такої дуже важливої книги. Книга «Буття» не просто так починає все Святе Письмо. Книга «Буття», по суті, містить собі дуже концентровано основні біблійні істини, основні біблійні теологеми, так би мовити, тобто концепти, ідеї, які потім розкриваються в усьому Святому Письмі. Особливу увагу завжди привертали перші розділи, особливо перший розділ, де говориться про сотворення світу. Наскільки багато привертало уваги, можна судити з того, що чимало отців церкви, чимало християнських ранніх авторів писали так звані шестодневи, тобто коментарі на історію сотворення світу. Ну, оскільки Бог створив світ за 6 днів, то, відповідно, ці коментарі називалися шестодневами. І вони вбачали в кожному такому уривку дуже велику глибину. Насправді, ми це спробуємо сьогодні тільки побачити десь здалеку. Але я зразу хочу сказати, що ми сьогодні будемо йти таким чином. Я більше говоритиму про загальну структуру цієї книги, про основні її думки. На фоні, отут на слайді, у нас буде текст, я просто гортатиму його, ви будете його бачити, першого розділу книги «Буття» і частини другого. Він буде швидше не для того, щоб я його перечитував вголос, а просто для того, щоб ви його бачили перед собою. Якщо ви взяли з собою Святе Письмо, то ще краще. Отже, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що книга «Буття» – це книга початку. Так? І, власне, її назва, я вже не виводив тут на екран, те, як вона називається в двох традиціях, назва її, власне, Генесіс, тобто означає буття, власне буття, тобто початок буття. Таку назву вона отримує у грецькому перекладі Святого Письма, який називається Септуагінтою, і який на довгий час став основою для християнської церкви.
В єврейському каноні вона називається трошки інакше, Берешит, тобто від першого слова «на початку». Але ця назва просто показує нам з іншого боку і зміст цієї книги «на початку». Тобто це книга про початки. І якщо подивитись на загальну структуру цієї книги, так побіжно, я думаю, що ви пам'ятаєте її, хто читав, я думаю, всі читали, так, що вона значною мірою, я би сказав, більша частина, це те, що вона складається із історії про патріархів, про Авраама, Ісаака, Якова, його сім'ї. І тільки перші розділи, перші 11 розділів дають нам якусь таку загальну картину історії світу від сотворення до Вавилонської вежі. Власне, оця частина з 1 по 11 розділи, вона називається ще первісним прологом. Тобто вона має ввести читача не тільки до книги буття, але до Святого Письма і взагалі до цього дискурсу богопізнання в найстисліший спосіб. Тобто розповісти про створення світу, про місце людини в цьому світі, про гріхопадіння людини і далі усі ті проблеми, які почалися. Я тоді до минулого разу попросив вас прочитати з першого по четвертий хоча б розділи. Так? Чому по четвертий? Тому що, власне, четвертий розділ – це розповідь про братовбивство, про Каїна і Авеля. І цей розділ йде в дивовижній паралелі, власне, із третім розділом. Тобто він ніби показує, що людина, сотворена Богом, поставлена на дуже високий такий п'єдестал у творінні. Вона, по суті, мала бути представником Бога на землі для всього світу, мала бути образом і подобою Бога у сотвореному Богом світі. Вона відривається від свого Творця, і от наслідки цього розриву показані у перших розділах книги «Буття». Третій розділ, там, де говориться про Адама і Єву, про те, як вони скуштували плід забороненого дерева, демонструє нам те, яким чином відбувся розрив людини з Богом. Страх, який опанував Адама і Єву, втеча від Бога, ховання від Нього, те, що вони сховалися серед дерев раю. Це показує, власне, ту тенденцію, яка стала характерною для людства в цілому. І нам здається, що ці історії, ну, ніби такі примітивні, може навіть комусь видаються казкові. Розповідається про те, як з'їли плід дерева пізнання, і ось так таке сталося. Насправді, в цих дуже коротких історіях міститься дуже глибинне послання. І буквально кожен рядок, кожне слово там має своє значення. Тому третій розділ, наприклад, книги «Буття» говорить нам про те, що Бог ну, людина, точніше, повстала проти Бога і втратила з ним зв'язок. Відповідно, всю історію людства супроводжують оці наслідки. Страх по відношенню до Бога, але не добрий страх, не страх у сенсі благоговіння, трепету, смирення, а страх у сенсі, що людина боїться бути з Богом, боїться наближатися до Нього, боїться глибшого пізнання і контакту з Ним. Власне, ця тема, яка розкривається в третьому розділі, в дуже коротких таких от розповідях, вона, власне, розкривається потім у всьому Святому Письмі. І виходить, що людина зображується такою, що вона з одного боку не може жити без Бога, з іншого боку вона втікає від нього, вона боїться, вона ховається від нього. Вона ладна визнати, що світ має якусь собі логічну основу. Вона згідна визнати, що якась мудрість, якась сила стоїть за цим світом. Вона ладна визнати будь-які моменти, пов'язані з логікою, яка стоїть за сотвореним світом, але боїться назвати це Богом. Боїться вступити в якісь відносини з ним, ті відносини, які називаються вірою. Власне, оця втеча і переховування серед дерев раю, вони зображуються у третьому розділі. А в четвертому розділі зображується ще один вимір того, що ми називаємо наслідком розриву між Богом і людиною. Каїн вбиває Авеля свого брата. Наслідки гріхопадіння зображуються як такі, що вони руйнують стосунки не тільки людини з Богом, але людини з людиною. І якщо уважно почитати, до речі, якщо ви читали, може ви звернули на це увагу, у третьому розділі і в четвертому розділі книги «Буття» вживаються майже однакові слова. Коли Бог приходить до раю, він каже: «Де ти?» Так? Кличе до Адама. В четвертому розділі, коли Каїн убив Авеля, Бог питає: «Де брат твій?» Так? Ну, по суті, ті самі слова. І якщо уважно читати цей текст, ми можемо побачити, що там навіть і схожі образи з'являються. Наприклад, в третьому розділі книги «Буття» в образі спокусника виступає змій. Так? До речі, слово «диявол» там не з'являється. Поки що. Це просто змій. Змій, який розмовляє дивовижним чином з Євою і спокушає її. Ну, а Єва, звичайно, потім передає цю спокусу Адамові. Якщо ми почитаємо книгу «Буття», четвертий розділ, де мова йде про братовбивство, ми бачимо подібні слова. Можливо, в перекладі вони трошки губляться іноді, але там є такі слова, коли Бог звертається до Каїна і каже: «Чому ти похилив своє обличчя?»
Коли робиш добре, хіба не піднімаєш свого обличчя? І далі каже, там буквально написано так: гріх повзає біля дверей. Повзає. Ну, це натяк на змія. Він бажає до тебе, тобто він прагне до тебе, але ти пануй над ним. По суті, використовується той самий образ змія. Він не називається, але через дієслово, яке там вжите, єврейське ровець, це мова йде про те, що гріх знову зображується в образі змія. Тільки тепер змій уже лізе не між Богом і людиною, а між людиною і людиною. І, власне, так ось оці розділи, вони між собою виглядають дуже-дуже паралельно, дуже схоже, бо вони показують наслідки гріхопадіння. Далі драма гріхопадіння розвивається більш динамічно, розповідається про зіпсуття світу в цілому, про всесвітній потоп як Господню кару. І якщо дивитися знову-таки на історію всесвітнього потопу, ми можемо побачити, що її мова дуже перегукується ось із цим текстом, який у вас на екрані. В першому розділі книги «Буття» розповідається про те, як Бог упорядковував світ. Бог упорядковував світ, і одне із перших його діянь – це було сотворення світла. Бог сказав, нехай буде світло, а друге, нехай буде твердь посеред води, і нехай відділяє вона воду від води. І створив Бог твердь і відділив воду, що під твердю від води, яка над твердю. І стало так, і назвав Бог твердь небеса, і був вечір, і був ранок. І далі говориться, що на третій день Бог наказав водам зібратися в одне місце. І ось коли ми читаємо історію про всесвітній потоп, вживаються ті самі слова, ті самі звороти мови, тільки навпаки. Тепер, якщо перші дні творіння, другий і третій, це було впорядкування водної стихії, води зібралися в одне місце, то всесвітній потоп ніби розв'язує все і все повертається в стан першого дня творіння. Сказано, що відкрились джерела великої безодні, вода, так би мовити, вилилася із небес на землю, моря вже перестали існувати, бо їх води вийшли з берегів. Одним словом, земля знову порожня, пуста, і вода вкриває її всю. Тобто творіння навпаки, деструкція повна. І ми бачимо такі от перегукування, такі паралелі, які є в оцих розділах. І от цікаво, що якщо дивитись далі на оці перші розділи книги «Буття», вони виявляють неймовірну таку злагодженість, паралельність, і вони розкривають, ну, ніби в самій суті в такому от стислому вигляді, по суті, всю драму людства, всю драму історії від сотворення до гріхопадіння і прокладаючи таким чином шлях до відкуплення. Ми можемо побачити і багато інших цікавих моментів, пов'язаних із цими паралелями. Пам'ятаєте, що Бог на початку, коли творив людину, так, ну тут сказано про небеса, на день шостий Бог сказав: створімо людину за образом нашим. Так? До речі, з ким радився Бог, це питання, так, до кого він звертається. І нехай панують вони над рибами морськими, над птахами небесними, над худобою на цій землі і над плазунами, що повзають по поверхні землі. Ну і далі сказано, що Бог створив людину за образом і подобою своєю, чоловіком і жінкою їх створив. Виходить, що Бог промовляє до них, дає їм певне завдання: плодіться, розмножуйтесь і пануйте, так, над усім світом. Тобто вони були створені як ті, яким належало панувати над світом. Адам грішить і Єва, вони відпадають від Бога, Бог кличе до них в раю, каже: де ти, Адаме? Так само Бог кликав до Каїна, каже, де брат твій? І от ми читаємо далі книгу «Буття» у 12 розділі, це вже завершення цього вступної частини такої от, Бог кличе до людини на ім'я Авраам і каже йому: вийди із своєї землі. І оцей момент, цей мотив, що Бог кличе. Бог, який кличе, кличе до Адама, кличе до Каїна, потім кличе до Авраама. Потім далі розгортається ця історія в усьому Святому Письмі Старого Завіту і, зрештою, Нового Завіту. І, власне, так утворюється народ Божий. Спочатку, я маю на увазі народ Ізраїля. Чому? Бо він називається, один із назв, це Мікра. Мікра – це зібрання або покликані. І, зрештою, так з'являється в Новому Завіті поняття церкви. Що таке церква? Еклесія. Це покликана. Буквально слово церква в грецькій мові звучить як еклесія, тобто від дієслова калео грецького покликана, тобто покликання. І всі ті, кого Бог кличе у Христі Ісусі, це теж є покликані Ним. Таким чином ми бачимо, як у цій книзі «Буття» сконцентровано, дуже-дуже стисло, фактично зосереджено всі ідеї Святого Письма. Всі ті, які потім відкриються в книгах пророків, які відкриються в книзі псалмів, які відкриються потім в Новому Завіті, в Євангеліях. І, власне, Ісус, коли названий у Новому Завіті Син людський, так, найбільш часто називає його Сином людським євангелист Лука, Син людський, це теж ніби повертає нас до історії Адама.
Бог поставив сина людського, тобто Адама, керувати світом. Адам не втримався, Адам відступив. Бог посилає іншого сина людського, який одночасно є сином Божим, щоб він виконав те, що втратив Адам. І ми бачимо таким чином, що книга «Буття» в цьому сенсі є надзвичайно цікавою. Тому можете уявити, чому саме стільки уваги приділялося отцями церкви і взагалі різними християнськими авторами, коментаторами, богословами, чому приділялось так багато уваги книзі «Буття», особливо цим першим розділам. Ну, ми маємо на філософсько-богословському факультеті такий досить довгий вже курс, на ньому небагато людей, аж четверо студентів, і я. Ми перекладаємо, ну вже третій рік перекладаємо Єфрема Сиріна, його коментар на книгу «Буття» сирійської мови. І це дуже велика глибина. Це 4 століття, святий Єфрем Сирін, це святий Сирійської церкви, визнаний всіма християнськими церквами, і римо-католицькою, і православною, і протестантськими церквами, як визначний богослов і один з отців церкви. Так ось він пише дуже потужне пояснення на кожну деталь, розглядає в цій історії сотворення світу, ну, по суті, все. Все від початку і до кінця, і з дуже великою увагою. І я тільки трохи наведу вам приклади цієї великої глибини, тому що можна про неї говорити багато. Я не знаю, чи я маю право робити маленьку рекламу, але в мене є на Ютубі цілий курс із 35 лекцій на книгу «Буття». Там я намагаюся, ну, такі складнуваті трошки теми пояснити, ну, в простий спосіб, наскільки це можливо. І, ну, якщо ви зацікавитесь, то можу дати посилання. Так ось, подивіться, якщо почитати перший розділ книги «Буття», ми можемо побачити, що, наприклад, ця історія «І сказав Бог, і стало так». Цей вислів повторюється в цій історії 10 разів. І сказав, і сталося. Тобто сказав – це божественне слово. Словом творить Бог світ. Словом Бог здійснює все. І у відповідь «і стало», тобто почало бути, почало бути. Виходить, що книга «Буття» здається в таких простих словах, такими дуже, ну, зрозумілими розповідями розкриває перед нами глибочезні істини. Буття має своїм джерелом Божественне Слово.
Сказав і сталося. І повторюється 10 разів. Теж символічно, до речі. Чому, пам'ятаєте, 10 заповідей ще є? Так? Чому? 10 слів. 10 слів. І якщо дивитися далі, оці поняття 10 слів, якими Бог творить світ, і 10 заповідей, якими Бог регулює людське життя, духовне, моральне, вони перегукуються, їх поєднуються в одному псалмі. Це 18-й псалом, він може бути 19-м у Огієнка, там, де говориться, небеса проповідують славу Божу і про діла рук його звіщає твердь. А далі переходить автор до того, що закони Господні справедливі, вони істинні, повні мудрості. Тобто виходить, що Божественне Слово, яке творить світ, і Божественне Слово, яке дає нам закони для життя, дає нам заповіді, це одне й те саме Слово. І тому Бог має авторитет пояснювати нам і вказувати, і наказувати нам щодо того, що можна робити, чого не можна, тому що Він є Творцем. Тому що 10 словами Він створив світ, 10 слів Він сформулював основні принципи стосунків із ним і моралі. І якщо подивитися ще глибше, там можна побачити певну структуру, що Бог тричі називає. До речі, Він називає щось, називає світло, називає темряву, називає днем і ніччю, називає твердь небесами, називає суходіл і моря, а далі перестає називати. Далі він перестає називати. Називає він те, що стосується чотирьох стихій світу. Ну, як люди уявляли в стародавні часи, що є чотири стихії світу, відповідно це. І називає Бог тільки перші 3 дні. Потім він дає накази теж тричі. Накази: нехай виростить земля, нехай води закишать, нехай породить земля. Тобто накази тим своїм створінням, більш таким стихійним, неосмисленим, які не мають суб'єктності, не мають власної волі, він наказує їм зробити щось. А потім тричі повторюється благословення, і благословив їх Бог. І цікаво, що благословення він звертає не до землі, не до води, не до світла, не до чогось іншого, а звертає до благословення до живих істот. Тобто він благословляє те, що росте, те, що плодиться, те, що розмножується, благословляє людину. І ми бачимо тут насправді дуже глибокі записані, так би мовити, ідеї про те, як Бог творив світ і як він влаштований. І зрештою, ось в такий спосіб ми бачимо, що цей короткий розділ насправді містить в собі скільки глибин, що їх розкривати і дуже довго розкривати до цих пір читаємо, заглиблюємось, Дивуємось, дякуємо Богові за його мудрість і вбачаємо, власне, і своє місце у цьому сотвореному світі. Отже, я вже трошки навіть більше взяв, так, 20 хвилин мої минули. Тому це таке дуже коротке впровадження в книгу «Буття».